двадцять дев'ятого вересня відзначається Всесвітній день серця. Саме серцево-судинні захворювання залишаються на першому місці серед хвороб в Україні та на Буковині зокрема. Тож як уникнути серцевих захворювань та що їх спричиняє, дивіться у нашому матеріалі. Наше серце працює постійно, без упину, навіть коли ми робимо буденні речі. Однак найчастіше звертаємо ми на нього увагу лише коли вже настає критичний момент. Нині у всьому світі відзначають День серця – день, коли варто задуматись про своє здоров'я. На Буковині ж ситуація із серцево-судинними захворюваннями суттєво погіршилась.
В порівнянні з нашим дві тисячі двадцять другим роком на сьогоднішній день у нас вже збільшилась кількість захворювань. Ми говоримо на сьогоднішній день в порівнянні з попереднім роком. Якщо в цьому році в нас вже є зареєстровано людей з захворюванням серцевої судинної патології, це двадцять одна тисяча п'ятсот чотирнадцять хворих, то в тому році за аналогічний період було чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят.
Однак завдяки вчасній діагностиці, сучасному обладнанню та фаховості спеціалістів смертність від цих захворювань зменшилась, каже Ірина Маковійчук.
При тому, що ми маємо зростання понад тридцять відсотків по всім нозологіям, фактично, в тому числі і по інфаркту. Загальна летальність від хвороб серцево-судинних по області знизилася з три і сім на три і нуль.
Це успішність лікування.
Тобто це говорить про те, що ми активно виявляємо, що ми все-таки в якійсь мірі, може, правильно лікуємо, що ми використовуємо всі можливі, скажімо так, на найвищому рівні, який тільки може бути, методи лікування, і це впливає на кінцеві точки.
Вчасність.
На роботу серця впливає чимало факторів, та найголовніше – наш стиль життя, зауважує Наталя Гопко.
Ми з вами чітко маємо усвідомлювати, що якщо ми формуємо здорові звички, стежимо за харчуванням, маємо достатню рухову активність, уникаємо, не зловживаємо, не вживаємо алкоголю. Якщо ми не куримо, тоді ми створюємо сприятливі умови для свого сердечка. І дуже би хотілося закликати всіх переглянути своє ставлення до власного здоров'я і пам'ятати, що більшості серцево-судинних хвороб ми можемо уникнути і можемо мати набагато більше успіху в лікуванні, якщо звернемося до лікаря вчасно.
Тому спеціалісти закликають буковинців не нехтувати власним здоров'ям і за перших симптомів будь-якої хвороби одразу звертатись до свого сімейного лікаря. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, тема дня ТВА.